Розглянемо процес завантаження та встановлення звукового редактора Audacity. Відкриємо браузер та перейдемо на офіційну сторінку програми audacity team крапка org. Натискаємо Enter для підтвердження. І прямо звідси можна завантажити. Бачите, є кнопка Download, але знизу ще є Download without MuseHub, тобто завантажити без MuseHub. MuseHub для Audacity – це платформа для розповсюдження музичних та аудіоінструментів, і вона дозволяє користувачам Audacity знаходити та інтегрувати звукові ефекти, плагіни, музичні семпли. Тобто з допомогою MuseHub можна розширити можливості Audacity, але якщо ми його завантажимо, MuseHub, ось це, натискаємо на цю жовту кнопку, то ми спочатку встановимо MuseHub і вже звідти потрібно буде встановлювати Audacity. Ну, якщо потрібно, різні плагіни. Не факт, що вам ось ці всі плагіни потрібні будуть, а потрібна буде тільки програма Audacity. Через це розглянемо, як встановити Audacity без MuseHub. Тобто вибираємо Download without MuseHub. Без MuseHub. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо воно у нас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Так, зберігаємо. Бачите, вже збережено. Браузер можна закрити і запустимо тільки що скачаний файл. Підтверджуємо, дозволяємо цій програмі. Можна вибрати мову встановлення. Я залишаю українську, ОК. Далі, далі. Тут при бажанні можна вибрати місце встановлення даної програми, але краще не змінювати. Далі. Давайте залишимо прапорець створити ярлик на робочому столі. Ми встановлюємо перший раз, через це ось тут прапорець встановлювати не потрібно. Далі встановити. Бачите, з'явився ярлик. Прапорець залишимо відкрити Audacity. Значить, у нас Audacity зразу відкриється. Готово. Перший раз відкриття програми може вас зайняти деякий час. Тут натискаємо «Прийняти і продовжити». Це все можна пропустити. Гаразд. Якщо ви хочете змінити мову, то вибираєте Зміни, параметри. У вікні, що відкрилося, вибираємо інтерфейс і мова. У мене українська, все добре. Якщо у вас якась інша, то вибираєте ось тут зі списку.
Ну а далі користуєтесь. Для того, щоб записати, натискаємо на цю кнопку "Записати". Ось так у нас записується. Для того, щоб зберегти звуковий файл, файл, експортувати звукові дані. Експортувати на комп'ютер. Куди саме вибираєте? Формат, наприклад, ем пе три. Змінюєте назву. Експорт. Встановлення завершено. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!